І всім привіт, народ! З вас підписка та вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 з модом, який дає нам пограти за Україну в 1917 році. Зараз ми... Я впевнений, що рано чи пізно вони розвернуться і підуть на нас війною, тому я трохи готую свої війська. Викликаю зараз, розширяю свою промисловість, поступово розвиваємось, обережно, поступово, але впевнено. Так само ми зараз дуже активно беремо і йдемо по досвіду армії. Захищаю тут Литву. На жаль, я не Литву, а Латвію. На жаль, я Латвії не можу відправити більше добровольців, хоча я це б з радістю зробив. Разів в 10 більше б добровольців їм відправив, але, на жаль, є обмеження. Я б справді 24 дивізії сюди б відправив і просто ось так, типу, оточив тут, оточив тут, оточив тут. Просто оточення з оточенням був. О, вони почали мене тут атакувати. Все. На цьому вони закінчили. Ну окей, як знають, нехай. Нехай роблять, що хочуть. Але, звісно, те, що в мене 0,89 досвіду військ на день, це щось прям прикольне. Плюс тут ми ще качаємо досвід. Що окремого солдата, що окремої дивізії досвід, що взагалом досвід армії. Ну що? Так, правительство, я давно не дивився, може тут справді є щось цікаве. У, так, стоп. З ким ти підписав мирну угоду? Угу, нормально. Ну просто це наша найбільша загроза і найбільша небезпека. Так, прекрасно. Додаю ще 6 дивізій. Стоп, звідки в мене так багато піхотки взялось? Я що, з кимось? Що? Ось так, нехай буде. Мені просто треба перекрити фронт, я зараз це зроблю не дуже якісними дивізіями. І тільки пізніше я почну додавати якісніше. Давайте продуктивність заводів тут качну. Трохи наперед вивчаю, бо в мене нема стільки технологій. Там хтось капнув, не так цікаво. Ну, піхотне спорядження. Ага. Ага, піхотне спорядження дешевше. І support equipment дешевший. А вже ж я це беру. О, як вони активно почали мене атакувати. Так, далі. Там відновлення прорив для піхотки, організація. Да, але тут зараз буде боляче. Відступаю з Лієпаю. Та ні, стоп. Скасую. Може я тут зможу захиститись і виснажити. Ні. Я трохи, на жаль, доведеться відступити, щоб захистити цю провінцію. Вони капнули. Мої дивізії повертаються. Да, все. Я просто там була загроза оточення і так далі. Я і так дуже сильно допоміг Латвії, але у них лишалася одна дивізія. Треба було концентруватись на захисті Литви, а не Латвії, бо у Литви були свої дивізії, і вони б змогли б довше триматись. 23 дивізії створю, все. 4 дивізії повернулись. Ти. Ось скоріш. 3 дивізії сюди. Вам розширяю на 3 провінції. До Гомеля. Ось так через ліс. В Гомель. Ти починай будувати собі фронт. Ну тут зрозуміло, що типу ми встаємо і починаємо йти ось сюди просто. Встанемо по Білосток. Бо там і рельєф, і все інше також. Коротше, треба тримати. Так, або стоп.
Це ж фельдмаршал. Це ж наказ фельдмаршала. Давайте. Що ти зробив? Ти скоротив фронт? Ні, ти маєш ось тут стати. Обов'язково Гомель взяти і сюди. Все. Тепер правильно. Якщо вони вирішать зі мною повоювати, ось тут, наприклад, їм буде максимально боляче. Так, поліпшення умов праці я б взяв би. Бо хочеться більшу стабільність. Там ми трохи повільніше зараз будемо будуватись, але стабільність. Ну, стабільність не менш важлива. Хтось на когось пішов війною, байдуже. Моя мета підготуватись самому. Давай ось так і ось так зробимо. У нас зараз навіть вантажівка буде. Так, ні-ні-ні-ні-ні, стій, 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 з ким ти там уклав мирний. Це дуже небезпечно. Бо в будь-який момент метою для захоплення можу стати я. Так, Польща, розбудовуйся, давай. Я вірю в тебе. Давай більше військ. Так, 5 дивізій і розширяй на 5 провінцій. Тобі. І тренуватись. Ой, давай я тебе на когось іншого поміняю. Я просто такі ж самі дивізії, але які без... Блін. Повторяти б зайві дивізії. Я сподіваюсь, постачання буде їхати по Дніпру. А, ні, ось звідси сюди ось так залізниця буде йти. До Чернігова. А, ні, до Чернігова ні. Коротше, подивимось. Чи буде Чернігів працювати, чи ні. Так, Азербайджан. Коротше, почалась фігня. Це хто? Азербайджан. Угу. Ну, тримайся. Де? Назва огидна. Я ригаю. Так, ви знову один з одним почали воювати? З ким ти? А, ось тут ще одна, фу. Ну, знову ще ригаю. Це нормальна реакція. Так, але в мене є ідеал моїх дивізій. Десь має бути. От нехай ти будеш. Тобі просто треба буде прибрати розвідку, і це, типу, стандарт моїх дивізій. Давай. Стандарт. Зберегти. І, в принципі, всім, чим ми зараз не користуємось, я б обрав видалити це. Я навіть не дивився, що я видаляю. Стандарт, все. Є умовний стандарт, потім будемо переробляти на нього. Можна ще тебе підняти нагору? А, так, можна. Ти першим будеш йти. Та, блін. Я казав, я можу в будь-який момент опинитись на їх місці. Так, завантажити, вибачаю, що я перезавантажусь, бо, типу, мені не висвічувалося жодного сповіщення і так далі, на те, щоб, типу, що ось-ось на мене нападуть, і це тупо, це мене дратує. Давайте так, я знав це. Просто як факт, що це відбудеться. Ну, це, типу, я б здивувався, якщо б цього не було. І ви ці щури ще зараз напали, коли, типу, вони можуть сконцентруватись чисто на мені і все. І фіг мені хто допоможе. Фіг мені хто допоможе. Давайте усі 18 сюди. Приєднайтесь сюди. Сюди. По Білосток. Ось так. Припиняти тренування. Всі станьте швидко. Піхотку нехай на запас виробляється, бо нам треба буде багато. А нащо ви прям настільки переорганізацію? Ви в курсі, що ви робите? Ви адекватні? Нащо прям таку сильну переорганізацію просто взяли і повністю помінялись місцями? Збережусь на всяк випадок зараз. Угу.
На Азербайджан пішли. Ми їх заведемо в місця, де в них не буде постачання. Так, на жаль, це не... А я сюди не можу взяти? Barrage Fire треба якийсь. Технологія. А, це тебе спочатку. Погнали. Все, тільки далі я можу звичайну доктрину брати. Так, зараз ми маємо максимально окопатись. Тебе я б такий, щоб перевести на піхота спеціаліст. Атака і захист. І в нас є ти. Я б тобі поставив... А де? Чому він не з'явився? Окей, зараз... Да, все, зараз на нас підуть. Скоро. Окопуємось. Укріпляємось. Да, так, як я і казав. Як я і казав. Так, ти з цієї армії. Ти також з цієї армії. А, я накази не можу дати, типу. Додаткове укріплення. Так, давайте. Та ну якого біса? А! Лінія захисту збилась, і ми не по Гомілю встаємо. Який бред. Ми зараз здали Гоміль просто через те, що, типу, через тупу гру. Ну, фактично, через те, що гра тупо працює, ми здали Гоміль. Зараз ще переорганізація буде. Ну, прекрасно, ну дякую. Це ж те, що мені треба зараз, переорганізація. І чому ти залізницю поїхав через... Ви тупі, вони залізницю ходять через ось цей простір, який я, типу, вийшов, щоб, типу, там в них не було постачання. Давайте наперед вивчати тебе. Да. Так, ми не здали жодної провінції, що прекрасно. Вони заходять в місця, де в них просто не буде постачання, це як факт. Ну, типу, ти дратуєш. Не ходіть, ну, типу, через цей простір не ходіть. Що ти? Запросити в альянс? В альянсі з Грузією бути? Надати право проходу військ? Так я ж... Окей, типу, відмовився. Типу. Ну та, бачите, їм тут погано. Вони не зможуть мене пробити, в них особливо ось тут не буде постачання. Ми зможемо стояти, їх втримувати, їх стримувати і досить, досить сильно стримувати. Паралельно набираючи собі, на жаль, не стандарт. Знову мені подавались купа дивізій зайвих. Але дивізію ополчення я можу створювати. Ну, 6. Для початку 6, далі подивимось. На жаль, сюди я не можу взяти. 20% капітуляції нема і не буде. Та ось тут їм взагалі жахливо, тут можна взагалі не боятись їх. Ось в цьому виступі їх можна взагалі не боятись. Вони просто нічого не зроблять. Так, стоп, дайте я збережусь, я не до кінця розумію події. Тут деякі події дуже дивні, я такий, що ви хочете від мене? Дать ліща. Все. Зараз будемо давати ліща. Ну, типу, вони нам програють. Якщо вже подивитись на співвідношення втрат, в мене 500, в них 7 тисяч. Вони чомусь вирішили ще й піти. А, вони на всіх вирішили піти. Ось тому не можна з ними укладати мирну угоду. Ну, мирна угода укладена з... Ну, з ними. Я просто думав, як назвати так, щоб мене YouTube не забанив. Ну, типу, будь-яка угода не коштує і туалетного папіру, на якому цю угоду б написати. А ці угоди можна писати тільки на туалетному папіру.
З ними угоди писати тільки на туалетному папірі можна. Тільки. Він створити б свій альянс. Я не можу створювати. Як це дратує? Я хочу альянс. Я б міг би об'єднати всіх і перемогти. Велике військо данське капітулювало. Дивіться, ви не капітулюєте. Так, мені явно треба ще 6. Так. Я б насправді кажучи, вас одразу дістав би, щоб поставити тут. А чого ви сюди не заходите? Ой, вам що, погано? Постачання нема. Як вас шкода, як вас шкода. Вам кінець. Ну, я не дозволю. Я не дозволю, ну, типу, навіть трохи пройтись по мені. Навіть міліметром, типу. Ну, ми дозволили, але, типу, ми встали так, щоб їм було погано. Ой, атакуєш мене. Так, що в тебе по... Я не знаю жодних. У, непогана кількість дивізій. Якщо б вони концентрувалися чисто на мені, можливо б мені було боляче. А так вони концентруються на всіх і одночасно. Ось нащо ви укладали з ними мирні угоди? Ну ви ж знали, що таке буде. Інші країни. Нащо ви це робили? Да, вони знову пішли в наступ активний, але бачите, ви це бачите. Чи там я 1000 втратив, вони об мене 26 тисяч. Такими темпами я зможу в них забрати 26 мільйонів. І не сильно поперхнутись навіть. Але, можливо, в мене не з'явилось додаткових рішень. Ну так, вони в мене самовбиваються, вони ось тут втрачають спорядження, мають втрачати спорядження. Але щось я не бачу, щоб вони прям втрачали. Так, хтось з кимось уклав білий мир. Так, 6 дивізій дістаю. В окрему армію. Стаємо ось так. Бо я війську Донському не можу довіритись. Ну, типу, я не зможу їм довірити захист. Ну да, вони прям активно почали атакувати мене. І їм, типу, не вдається. Але мені більше кількість дивізій, хоча б по 2 дивізії в кожну провінцію, хоча б по 2. У мене в когось є ППОшка. Ой, ПТОшка. Як в дивізії називається з ПТОшкою? Ось ви. Інфантерія дивізія. Ой, я знаю, як їх знайти. Де ти? Поміняти на ось такий значок. Так, стоп, не ця дивізія. З дивізії, якими я користуюсь, має ПТОшку. А, я трохи вище треба було піднятися. Ось ця. Дає тобі ось так. Ось ви всі маєте ПТОшку, що я не до кінця розумію, і давайте вас перероблю на стандарт. Стандарт, який я не бачу. Вони знищили. Вони знищили мій шаблон. Угу. Найперше, непогано. Окей. Трохи поміняю їх. Нормально. Ну, бо це дивно було. Так, піхотка вільна є. Давайте знову повидаляю всі зайві шаблони, бо мені складно починає бути, типу, просто розуміти, де я, хто я. Тому не показує, що в них нема постачання, в них має бути тут жахливе постачання. В них має бути прям відсутність постачання, чесно кажучи. Так, піхотка в мене є. Я 6. Ну, поки що, те, як воно йде, каже про те, що я непогано відіб'юсь. Ну, нормально, поки що стоїмо. Хорошо, що у нас є час не підготуватись і зібрати більше військ. А саме ось таких простих піхотних дивізій, але є не час на те, щоб їх зібрати.
Поляків поки що, напевно, не буду чіпати. Нехай вони відчувають загрозу, і що ось-ось я можу їх покликати, і нехай також збирають війська. Я поки що можу піти по військовій доктрині. Блін, воно все цікаво, але зараз хочеться йти саме сюди. Щоб на всяк випадок я міг дозволити собі розширення ширини фронту і так далі. І швидше, до речі, діставати дивізії, отримання підкріплень швидше. Ага. Так, погнали. Ну, по цій доктрині йти. Так. А стоп, що? Я першу взяв безкоштовно і одразу можу наступну взяти? Прикольно. Ну і на всяк випадок, на якесь далеке майбутнє, може, мені доведеться мати більше людських ресурсів. Хоча такими темпами поки що ми їх виносимо просто прям так прекрасно. Типу, в 20 разів різниця втрат. В 20 разів. Я таким темпом можу десь в 20 лямів їм винести спокійно. Я не знаю, скільки в них людських ресурсів, але навряд чи стільки, що вони можуть 167 тисяч ось так миттєво втратити об мене. В той час, поки я набираю сили, і навіть відбудовуюсь, звісно, я зараз... Блін, це Луганськ наступним відбудовую. Ну, окей. Якщо я вже вирішив йти на цей ризик і відбудовувати Луганськ, відбудовуємо Луганськ. Блін, і Харків було б непогано відбудувати, звісно, також. Ну, до речі, я... Ні, все. Коротше, нічого, не звертайте на мене увагу. Та ні, давайте краще Дніпро. Або, не знаю, Тернопіль. Волинь після Тернополя. Це якось так. Ну що, я можу вже фронтом поставити наші війська. Видаляю. Ставлю фронтом. На всяк випадок будемо готуватись атакувати. Я сподіваюсь, фронт зараз не посипеться. Типу, ну ні, вони не почали сильну переорганізацію. Чи є десь хороші місця для нас? Ось хорошо було б їх звідси відбити. Чи зможу я собі дозволити це? Зможу. Ось так. І на одну провінцію зменшити кордон собі. При цьому не дуже далеко відійшовши від вузла постачання. Є. На одну провінцію кордон менше став. Так, вони дуже активно і масово атакують. Це неприємно. Але нормально, тримаємось. Ну, давай сюди. Я сподіваюся, вони зараз максимально виснажаться об мене, просто прям максимально. Так, я щось качнув, це... Угу. Окей, це тебе. Ну, мені справді майже нема чого досліджувати. Може, вантажівки, не знаю. Так, тут є. Є. У мене піхотка в плюс. Так. Ще 24 дивізії точно будуть не зайвими. Тут 4. І сюди ще 3, як мінімум, треба. Неприємно, окей. Так, давай в Харків перекидаємо війська. Це дуже небезпечний момент. Десь є ще дві дивізії, так. І в Харків. Я дещо зараз зроблю. В Харкові у нас проблемне місце, тому краще пріоритет на забудову. Так само, як я бачу ось тут. Небезпечне місце. Погнали. Міні-переорганізацію. Зараз підкріплення в Білосток підійде.
Що, ви здали Харків? Ви знущаєтесь наді мною? Як ви це зробили? Завантажити? Ні, стоп, це тупо. Я маю право на перезавантаження, коли гра робить щось тупе. Я маю на це право. Та й насправді, я хочу вам нагадати, що посилання в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Типу, є симулятор України, є симулятор країн, але є War Factory. Гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто прям неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходять ці відео. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку мене неймовірно підтримують. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!